Всім привіт! Мене звати Юліан, і якщо ви потрапили на цей канал просто так, за пошуком, як замінити матрицю до ноутбука, тоді натискайте на ось цю кнопочку і переходьте зразу до заміни матриці. Ну, а якщо ви не хочете натискати, то дивіться ось цей вступний такий вступ. <laughs> Загалом, ну, як ви знаєте, ось, або самі бачите, в моїй, в моєму ноутбуці трішки тріснула матриця, буквально капельку. Ось. Ну, а наразі я вже ось придбав ось таку матрицю. Хоча я не знаю, я ще не розпаковував. Надіюсь, що там є матриця. Ось. І хотів би дуже подякувати людям, які мені допомогли зібрати кошти на цю матрицю. Особливо таким людям, як Олег Николяк, Іван Стефанчук, Михайло Мороз, Андрій Качан, ем, Персай, Бодянич, навіть Йожик. <laughs> А найбільше дякую я хочу висказати, висловити своєму другу Євгену Сеніну. Блін, Євген мене вже не перший раз виручає і, блін, просто слів немає. Така, таких, таких би людей реально побільше в цьому житті. Ну а зараз реально приступаємо вже до того, як замінити матрицю на ноутбуці Lenovo Z п'ятсот сімдесят. І надіюсь, що в мене це вийде, тому що я ніколи в житті цим не займався. Так що подивимось. Ну, на крайняк то згорить ноутбук, напевно. <laughs> Я не знаю. Поїхали. Отож, першим кроком для вас буде це вимикнути ваш ноутбук. Після повного вимикнення необхідно витягнути батарею. Іноді батарею витягувати трішки важко. <laughs> Після цього відкриваємо ноутбук та шукаємо на кришці закльопки для болтиків. Знімаємо їх, щоб доступитися до болтиків. В даній моделі ноутбука їх є дві штуки. Один з лівого, інший з правого нижнього кутів екрану. Після цього відкручуємо болтики, які були за цими закльопками. Далі треба дуже-дуже акуратно віддерти рамку вашого екрана, тому що за нею буде зберігатися саме ваша матриця. І щоб до неї доступитися, треба її віддерти. Це ж логічно. Але застерігаю, треба віддирати цю рамку надзвичайно акуратно, тому що пізніше вона може вам погано зійтись. Якщо вручну дуже важко виходить, можна чимось піддерти. В результаті ми бачимо, що є ще одна рамка, яка тримає власне нашу матрицю. Її треба відкрутити в чотирьох місцях: правий верхній, нижній і лівий верхній та нижній кути. Використовую для цього звичайну викрутку.
Як бачите, після того, як ми відкрутили ці болтики, рамка ходить вільніше, і тепер ми можемо доступитися до болтів, які тримають саме матрицю. Їх також треба відкрутити. Відкручувати рамку також треба лише в чотирьох місцях – верхній та нижній, правий та ліві кути. До нижнього кута досить важко доступитися, тому бажано пальцем підтримувати матрицю. Після того, як ви відкрутили матрицю від вашої рамки, тієї, що внутрішня, ви бачите, що матрицю можна вже спокійно витягувати. Як бачите, до матриці під'єднана веб-камера, хоча насправді вона ні до чого не під'єднується, вона просто там заклеєна. І є наш вхід, який потрібно також відклеїти. Робити це треба дуже і дуже акуратно. Врешті-решт, через декілька хвилин я все-таки зміг відклеїти все дуже акуратно. Сподіваюсь, у вас також це вийшло. Давайте дістанемо нову матрицю і подивимось, що вона дійсно там <laughs> хоча б є. Матриця є, і як бачите, вона ідентична до тієї, яка була у мене раніше. Хіба що з одним виключенням – вона робоча. Щоб не пошкодити нову матрицю, я постелив на клавіатуру клійонку і тоді поставив на неї матрицю. Далі все треба робити чисто в зворотньому порядку. Спочатку треба закріпити сорокапіновий роз'єм, той що внизу, зліва. Але робити це треба дуже акуратно. Не забувайте, що треба не лише приклеїти цей роз'єм, а ще й зробити так, щоб він правильно увійшов. Все акуратно склеюємо. Після цього беремо наші болтики та починаємо прикручувати нашу матрицю назад. Нову матрицю ми успішно прикрутили до внутрішньої рамки, а тепер треба її прикрутити до самої кришки нашого ноутбука. Все успішно закріпили, і тепер нам лишилося лише прикріпити зовнішню рамку. Дуже акуратно приставляємо і закріпляємо. Можливо, у вас станеться такий казус, як і в мене, що деякі краї неправильно стикуються. Проблема у мене була в тому, що кабель від веб-камери дуже виступав. Треба його акуратно вийняти та дуже акуратно запхати його на місце. Після цього акуратно знову ж таки прикріпляємо нашу рамку. Цього разу все прикріпилося ідеально. Останнє, що ми робимо, це прикручуємо болтики. Можливо, у вас буде така ж проблема, як і в мене, що деякі края зійшлись не надто сильно. Але проблема ця зумовлена тим, що на початку ми досить неакуратно віддерли цю рамку. Тому я вас ще раз застерігаю, робіть це дуже і дуже обережно. Як бачите, у мене в чотирьох місцях як мінімум відпали кріплення для рамки. Ну все, загалом нібито я все зробив. Що було би... Ну, тобто, що вимагалося. Зараз лишається нам встановити. Ах, ось цей зарядний батарей. <laughs> У мене вже слів немає, я просто дуже-дуже схвильований. <laughs> Насправді цікаво, чи дійсно вийшло, вийшло у нас щось чи ні. Тож, давайте глянемо.
Давай, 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 давай. Є. Стартуємо, стартуємо. Ох. Що ж, як бачите, все пройшло ідеально. Нова матриця встановлена. Все, що ми зробили, ми зробили без пошкоджень. Все наразі ідеально і сподіваюсь, що так і воно і залишиться. Ну і наостанок я вам пораджу свої нерви ніколи не спускати на монітори. <laughs> Що ще порадити? І намагатися все зробити власними руками. Вдосконалюйтесь, люди! Я сподіваюся, що вам було корисне це відео, якщо ви разом зі мною ремонтували свій ноутбук або щось таке. І що у вас також усе вийшло. Дякую, бувайте!